Вітаємо! В ефірі дуже цікава програма. Зараз ведуча Яніна Горловська все вам розкаже.
Вітаю усіх! І сьогодні я буду читати маленькі віршики про осінь. Добрий день, школярику. Ось. І сьогодні я буду читати оповідання про росу та осінь. Я зараз буду розповідати вірш про росу. Роса, Ганна Чубач. Ой, краса, ну й краса, вранці випала роса. На деревах, на траві, навіть на камінчиках. Всі рослинки, як живі, в голових промінчиках. Сяють, усміхаються, скрапують, зливаються і радіють на листках, і викрикують сріблом дах. От перша про росу, Ганна Чубач.
Дуже класний такий оптимістичний, такий радісний сюжет. Одразу якось думаєш про шкільні канікули, як раніше діти відпочивали на природі, їхали кудись там до села, до бабусі. А зараз ми послухаємо наступний сюжет.
Так, добре. І слідуючий сюжет, він буде про осінь. Зараз я його цю страницю відкрою. Осінь. Володимир Сосюра. Осінь. Облетають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде на вбрання. В'яне все навколо, де пройдуть копита.
Золоті копита чорного коня облітають квіти, обриває вітер, пелюстки печальні й родзика кругом. Скрізь якась покора, в тишині розмита, і берізка голе мерзне за вікном. Все.
Дякую, Яніна. Я особисто так собі відчув такий настрій такого спокою, коли жовте листя, а також червоно-багряне, коли воно все так осипається дуже так повільно, коли сонечко ще гріє, ще тепло, ще таке бабине літо залишається після справжнього літа, але то вже осінь, і вона така спокійна, як, мабуть, як музика Вівальді, чи якісь такі спокійні музичні твори можна слухати, дивитися на красиві такі чудові краєвиди. Покажи ще раз книжечку, щоб ми знали, де класні сюжети варто почитати і дітям, і батькам.
Книжка «Добрий день, школярику».
А насправді це не лише стосується школяриків, тому що сьогодні у нас відбувається освіта онлайн, і не лише діти активно читають. Це такий спеціальний проєкт популяризації читання. Ми відкриваємо таланти наших юних співвітчизників, і це не лише стосується дітей, це стосується і батьків, тому що коли ми якось намагаємося дітям допомогти виконувати шкільні і домашні завдання, то варто творчо поставитися до того. Я думаю, що після цих великих переглядів цього сюжету у виконанні Яніни, то і шкільна вчителька, і твої однокласники, як то кажуть, поставлять свої вподобайки. Не забудьте, поставте обов'язково, бо ви почули, як класно артистично Яніна все це прочитала. І от наші всі друзі, Семенчик, Богданчик, от вони тут всі слухали, і наш Пеп. От. І скажи, Яніна, останнє маленьке запитання, а чому саме цю книжку ти обрала, чому саме ця книжка тобі так сподобалася?
По-перше, то що вона дуже радує дітей, вона дуже-дуже-дуже така добра. І ця книжка дає радість дітям, добрі віршики і всякі полезні совети.
Ага, є корисні поради, це чудово, класно.
Так, так.
Угу.
І там ще можна побачити віршики про шкілу, віршики різні-різні та й гарні.
Угу. Класно.
І все.
От я особисто, наприклад, полюбляю жанр оповідання, тексти прози, публіцистики, але у віршованих, у поетичних творах можна знайти класну таку, знаєте, позитивну публіцистику життя. От саме це ми зараз і почули. Отож, читаймо українське і підписуйтеся на наш канал, і ставте вподобайки нашим юним ведучим, тому що наші ведучі для нас з вами дуже стараються. На цьому дякуємо за увагу.